Дебати. Вони бувають різні. Президентські, як на стадіоні, Лінкольна Дугласа один на один, а оксфордські три на три, Карла Поппера теж три на три, але кейси завжди готуються заздалегідь. Шкільні команди з командами від трьох до п'яти людей і ще купа цікавих форматів. Але найпоширеніший формат спортивних дебатів, у який грають по всьому світу і змагаються на всеєвропейських та всесвітніх чемпіонатах, це британський парламентський формат. Про нього ми й говоритимемо сьогодні. Що це? Якщо дуже коротко, британські парламентські дебати – це інтелектуальний спорт, який імітує засідання британського парламенту. Особливості. Це не демагогія, оцінюється сенс, а не артистизм. Це не конфлікти, ми переконуємо суддів і жодним чином не одне одного. Це не як у ток-шоу і не як на стадіоні. Є регламент і немає перебивань. Щоб дебати сталися, потрібно чотири команди по дві людини, один суддя із доступом до щонайменше одного таймеру і тема, про яку має сенс сперечатися. Що відбувається? Все починається з жеребкування. На турнірі це відбувається автоматичними способами, але ви можете і тягнути папірці з назвами своєї команди. Вашій команді можуть випасти чотири позиції. Перший уряд, перша опозиція, другий уряд і друга опозиція. Уряд означає, що ви будете відстоювати запропоновану тему, ніби це висунутий вами же законопроєкт. Опозиція, що буде заперечувати ідею уряду і намагатися відстояти позицію, що треба відхилити цю ідею уряду. Так, ви не відстоїте власну думку. Ба більше, ви можете відстоювати ту позицію, яку абсолютно не підтримуєте у реальному житті. Тепер розберемося із першими і другими столами. Як ви помітили, команд і позицій цих команд чотири, але позиції всього дві – уряд і опозиція. Але це значить, що ви також змагаєтеся із своїм першим або своїм другим столом, тобто з тією позицією, яку відстоюєте самостійно. А, тобто в дебатах ми в першу чергу не шукаємо істину, а намагаємося довести, хто вміє краще будувати логічні, логічні ланцюги, взаємодіяти з іншими командами тощо. Змагаємося у майстерності аргументації. Після того, як всі дізналися свою позицію, оголошується суперечлива тема. Теми можуть бути різними. Від «ця палата введе смертну кару» або «на президентських виборах у дві тисячі двадцятому році ця палата вважає, що обрання Джо Байдена було б в інтересах Ізраїлю». Або ця палата, як третя хвиля, хвиля фемінізму, шкодує про поширення попфемінізму, і навіть ця палата підтримує план Таноса. У вас могло виникнути питання, що ж таке ця палата? Вважайте, що це просто кліше, з якого завжди починається тема, і не думайте про це особливо. Загалом, то це так стається, тому що прабатьком дебатів є британський парламент, у якому, власне, були палати, які могли висувати, власне, ці законопроєкти. Тож, ви отримуєте тему складну та душну, чи абсолютно нескладну і недушну, і йдете готуватися до дебатів. На це у вас є всього п'ятнадцять хвилин. Так, все так? До раундів не готуються тижнями. У вас буде лише одна четверта години для того, щоб побудувати власний кейс. Після чого ви повертаєтеся до руму і починається раунд. Що ж відбувається у раунді? Кожен учасник має по одній промові. Хто з команди виступає першим або другим, ви вирішуєте самостійно усередині команди. Промови тримають по сім хвилин, але в цілому можуть бути і по п'ять, і по шість, в залежності від того, наскільки багато у вас часу і наскільки майстерними є учасники. Новачки часто грають промови по п'ять або по шість хвилин.
Уряди опозиції виступають по черзі. Починає один спікер від першого уряду, потім гра переходить на першу опозицію, і звідти йде теж перший спікер, потім повертається до першого уряду, і звідти виходить один спікер, потім знову до першої опозиції, далі гра переходить на другі столи, виходить одна людина від другого уряду, одна людина від другої опозиції. Останні два спікери, які залишаються, це секретарі ліній. Вони не додають нові аргументи. Це зроблено для того, щоб останні спікери не могли навести аргументацію, яку опоненти вже не можуть спростувати. Натомість роль секретаря важлива та цікава. Секретар має порівняти свою команду з трьома іншими та пояснити, чому вона перемагає. Він може доповнювати логіку свого першого спікера, може спростовувати логіку опонентів, або просто порівнювати та показувати, чому його аргументація його тіммейта важливіша за все інше, що команди казали всі інші команди у цьому раунді. А остання деталь, власне, це питання. Так, дебати – це не ток-шоу, ми маємо регламент і говоримо лише у свої сім хвилин. Але учасники раунду мають право ставити питання спікерам з протилежної лінії під час їхньої промови. Перша та остання хвилина кожної промови є захищеними. У інший час спікери протилежної лінії можуть ставити питання, їх також називають поінти або пі уай. Це можуть бути питання, уточнення, зауваження, тривалістю до п'ятнадцяти секунд. Спікер, який говорить у момент, коли йому хочуть поставити питання, може як прийняти, так і відхилити цей поінт. Після цього ніхто не може спробувати задати поінт знову протягом п'ятнадцяти секунд. Поінти потрібні для кращої взаємодії між командами. Це зазвичай покращує якість дебатів. Наприклад, перший уряд може спростувати логіку другої опозиції тільки шляхом задання поінту. Або перша опозиція може зрозуміти кейс другого уряду, тільки якщо другий уряд спробує задати їм поінт і дасть навідну тезу з свого кейсу, який розповідатиме пізніше. Після завершення всіх восьми промов закінчується раунд і суддя приймає рішення. Розставляє місця від першого до четвертого. На прийняття рішення у судді зазвичай є п'ятнадцять хвилин. Надання фідбеку або зворотнього зв'язку у суді також п'ятнадцять хвилин. Далі учасники ставлять свої питання, намагаються розібратися, як саме вибудовувалася логіка розстановки цих місць, і на цьому раунд завершується. Тепер все.